Всім привіт, я знову з вами. І сьогодні у нас Cowboy Coins, що ми будемо робити двадцять тисяч на рахунку. І ми спробуємо занести за п'ять хвилин. Рубрика «Швидко гроші». Буду я брати звичайну бонуску, не цю супербонуску, а звичайну. Поїхали, не будемо тягнути час, так що від вас підписочка, лайк і дзвіночок. А від мене в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз. Зайдіть, подивіться. Так, швидко гроші. Зараз ми спробуємо за п'ять хвилиночок занести в цьому, цьому манітрейні, чи як його називати, Cowboy Coins. Ну, взагалі-то це Хауксав якась... А, не Хауксав, то, то Wild West Dollars. Коротше. Поїхали, поїхали. Це Money Train. Money Train тільки зі своїми приколами, не знаю, мені подобається Money Train все-таки більше. сто дев'ять раз і відбили просто бінусочку зразу. Просто, просто, просто з первого спінчика вісім вісімсот п'ятдесят. Айда нормас, айда хорошо, давай, друже, в тому же дусі. Давай, ріднесенький. Головне, головне, щоб це був не останній, не останній такий прикольчик, тому що це дуже повезло. Це дуже повезло, що та штука вибрала саме на ікс чотири влупила, да ще й помножила, я так розумію, на одну із самих великих. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, плюс не мінус в будь-якому випадку, я думаю, непогано. Якщо у вас також є якісь цікаві ігри, ну, пишіть, пишіть коментарі, підемо. Підемо спробуємо, а то я в одне і те ж граю вже, щось хочеться цікавенько, новенько, так що напишіть коментарі, я їх читаю. Підемо, перевіримо ваш слот. Ну що, бонуска номер, номер два. Бінуска було б непогано підзанести, але, але такий початок був. Ну, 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 ну як так-то? Хоча мені отут не подобається те, що, от, наприклад, навіть якщо б він зараз поставив би колектора в цій бонусці, яка була, вона б забрала тільки оці дешеві монетки, а от там вверху не забрала б. І оце, оце насправді не дуже. Давай ще разочок. Ай, двадцять чотири цього разу. ікс двадцять чотири, ну, ладно, дві тисячі триста є. Нормально, ікс сто потрібно, щоб відбити. Тут оця бонуска, вона стандартна, як і в Money Train, а оці дорогі, вони коштують ікс п'ятсот. Ну там у тебе сто відсотків е, дорогий президентський символ. Ну, як президент-колектор чи persistent колектор Money Train, отак і тут. Вони є, і ікс п'ятсот коштує бонуска з ними. Ну, я вирішив спробувати просто отакі, чому, чому б і ні. Насправді, поїхали. Чи можна тут занести? двадцять тисяч, нагадую, у нас було на рахуночку, зараз щось, щось у нас менше. Ну, я думаю, що ми після цього, можливо, навіть підемо all-in або спробуємо ще одну. <clears throat> Побачимо, я, я б не хотів. Але все може бути. Якщо вона не буде давати, то, можливо, можливо, прийдеться піти all-in.
І що? ікс п'ять, ікс п'ять, ну добре, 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 ікс п'ять, ікс п'ять, ікс п'ять. Я навіть не знаю, як ці звичайні бонуси занести. Ну давай, ай-яй-яй, не туди, не туди, ну хоч нормально ікс тринадцять, ні. Це, це не дуже. Це не дуже. Давай, ріднесенький. Тут пейрочок, о, даблерочок, даблерочок нормально. Тут double booster. Надо буде як то в квікспін зайти ще, залетіть там, там кеш. Ну, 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 ріднесенький, ну ікс двадцять чотири, ну серйозно, ну, ну, ну ніхто ж тебе грати не буде, якщо ти отак будеш показувати. На тебе вся, вся Україна дивиться, ну, ну, ну. Є, хух, ікс чотири є, тепер потрібно щось, щось, щось таке поцікавіше. Давай, пейрочок якийсь потрібно, даблерочок ще разочок, ну ікс двадцять вісім, поки, поки зовсім все печально. Хух, є, ікс два, ікс два, але, але, але хай буде, хай буде. Не лишнім він не буде. Так, тепер вверху. Цей мультиколектор тепер можна вже зібрати на ікс вісім, наприклад, якщо він тоді ікс сто поставив, то тут на ікс вісім можна було ікс двісті забрати би. Блін, грає так, на останніх спінах щось ставить. Хух, йошкін ти кот, ти що, ти що? На тоненького грає, на тоненького. Не дуже я люблю, коли воно так і грає, воно мене аж, аж вибішує. Коли ти сидиш і не розумієш, що буде щось чи не буде щось, і... І у, горить, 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 давай, колектора ще в нас нема ні одного. Так, монетка добре, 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 ікс шістдесят уже є. А за нас буде чи не буде заноса? Ну, ріднесенький, ну, будь ласочка, будь ласочка. ікс двісті, мене влаштує ікс двісті зараз з головою. І знову на тоненького. Фу, божечки, божечки. Яке воно, яке воно напряжне. Ти що, ти що? Ніяких нервів не вистачить на такі, на такі ігри. Давай, ріднесенький. ікс сорок п'ять, до речі, вже забрали. Тут навіть ікс сорок п'ять на колекторі забираємо. Ну давай, давай, ще одного колектора хоча б що-небудь, що-небудь. Давай бустер, що, що, що завгодно. Ну. Блін, ну давай. І знову останній. Ні, ні, на жаль, знову, знову відбили, але, але таке. Ні туди, ні сюди. Фух. Так, давайте, знаєте, як зробимо. Зараз ми зробимо отак ось. Отак ось. Ми просто підемо all-in і спробуємо останню за наші бажання на all-in за, занести. Можливо, можливо, це наш шанс. Давайте, поїхали. All-in, так що ставте лайк, підпишіться обов'язково. На дзвіночок натисніть, щоб не пропустити жодне відео або жодну пряму трансляцію. Ну і, звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Зайдіть, заберіть, поки, поки ця штука працює. Надо, надо забирати. Зайдіть, просто гляньте, я думаю, що ви зрозумієте. Так, ну що, Мак... <clears throat> <clears throat> Олинчик, я й казав, як я й казав, олинчик ми спробуємо зараз на олинчик занести. <clears throat> Прихворів, вибачте, будь ласочка. Так, ікс два, ікс два. Ну, якісь тут пейрочки такі, хоча б на ікс п'ять би ставив. Тут, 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 тут. На Манітрейні там хоч поле більше, там монеток більше, здається, я ж не помиляюсь. І там хоч пейрочок він може настріляти, а тут що, що ікс два ці настріляють? Чи взагалі тут за-, нічого не буде зараз? Та має щось? Має, я ж кажу, ікс п'ять, о, отак ось, отак ось, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але це вже ж друге діло. Це вже друге діло, ікс п'ять, давай ще даблерочок, потім мультиколектор, потім ще якусь, потім, потім звичайний колектор, давай, ріднесенький, сім тисяч. Пів бонуса поки відбили. І знову, знову він мені робить нерви. Знову він не хоче просто, знаєте, ставить. О, скільки що ми заберемо? ікс вісім? шістдесят шість. Ну ладно, ладно. Нормально, бонус відбили, бонус відбили. І тепер, тепер вирішальний момент. Буде занос чи не буде? Зможемо ми відбитися швидко гроші за п'ять хвилин. Щось ми вже вийшли за п'ять хвилин. Якось хотілося так швиденько, але я вже, я вже думав, що тут варіантів немає, тільки один піти. Ну давай, ну давай, ріднесенький. Та що ж ти будеш робити? Є, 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 є. Три спінчика ще є. Давай, рідненький. Давай зробимо вітерець. Є колектор, колектор, колектор. У нас є всі шанси зробити вітер. Ми вже в плюсі. Ми вже в плюсі. двадцять чотири тисячі. З двадцяточки ми починали. Ой-ой-ой-ой, молодець який. Ай да хорош, ай да хорош, олинчик, олинчик. Ну дай, будь ласочка, ще що-небудь. Ну дай, будь ласочка, ну ріднесенький, давай тридцяточку доб'єм. Давай тридцяточку доб'єм. Єс! Хорош! Одиничку, одиничку! Голова, там восьмерки, трієчка, дев'яточка, шестірка, шістка, шістка, все є. О, нормально, нормально, ще, ще іксовочка летить, летить, несеться, та ти шо? Агінь, агінь, давай, ріднесенький. Так, добавляємо, добавляємо. Це вже ікс двісті, це вже ікс двісті. Ну як вам олинчик? Ну як вам олинчик? Тридцяточка вже є на балансі. Не вийшла рубрика «Швидко гроші», вийшла рубрика «Просто заносим», просто заносим на олин. Камбечна, камбечна залетіла. Давай, давай, ріднесенький, ну будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, ще щось. Є, даблірочок! Даблірочок по десяточки, непогано. Бо тепер колектор уже може нас, назбирати. Там колектор зараз може зробити вітер. І зараз можна зробити дуже, дуже непоганий заносик. Там ще місце для колектора є, насправді. Там ще три, три колектора можна втулити. Давай, ріднесенький, давай, ріднесенький колектор! Як заказував? Та ти що, ти що, ти що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що це несеться? чотирнадцять сімсот. Добрий вечір. ікс триста, двадцять чотири, сорок вісім тисяч, п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. Ну, уже, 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 навіть якщо він зараз нічого не поставив, у нас уже п'ятдесят буде. З двадцяточки п'ятдесят, ну хай за десять хвилиночок, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай да молодець, ай да молодець, сорок вісім тисяч п'ятдесят на рахуночку.
<clears throat> Аж вдавився, йошкін ти кот. Ну що, я думаю, це досить непоганий результат. п'ятдесят тисяч на рахуночок за, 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 ну ладно, ладно, там десять хвилиночок, ну майже десять хвилиночок. Десь так, десь так, здивувала гра, нарешті, нарешті я хоч щось з цієї гри получив. Та ти що? Так що, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, натискайте на дзвіночок. Ну і звісно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. А я з вами прощаюсь, буду завтра. Ну і звичайно, щоб ви не сумували, для вас я тут залишив, як завжди, підбірочку моїх найкращих заносів. Так що, якщо буде цікаво, можете подивитися. Так що всім гарного вечора, до побачення. Пока-пока.